Є знижки на Проктобам двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Надія уже зараз ходить по квартирі, одягнувши на себе усе найтепліше. Стіни холодні, зі шпарин дує, тут суцільні протяги, бо майже три роки родина живе без опалення.
Плеснява, грибок, це все тече, це все штукатурка, вона все, естественно, опадала, тому що, ну, сирость, ви розумієте, в таких умовах жити зараз знов взимку, це нові хвороби добивати.
Так було минулої зими. Надія рятувалася електричним обігрівачем, та навіть із ним термометр показував лише дванадцять градусів. А як буде цієї, якщо світло вимикатимуть, не уявляє.
І вона не отаплює всю, всю кімнату. Чому? Ми уходимо, все ж все вимикаємо. І приходимо опять холодно.
А все тому, що будинок їхній досі не поремонтували після трощі. У березні двадцять другого росіяни сунули на Київ по Житомирській трасі і гатили по всьому, що бачили.
Ідуть танки, там нарахували кілька одиниць. Коли вже почали кричати «все горить», тоді ми вже вискочили, закрили двері. І ми всі разом, люди, всі наші, хто був, всі мешканці, побігли ховатися.
Кілька снарядів летить у будинок Надії, горішні поверхи спалахують умить.
Чули такий гул, такий, так, коли будинок здригнувся. В районі п'ятого-шостого попало.
А ось вони ж зараз. Будівельники ще півтора роки тому накрили дах, зробили фасад, провели воду та світло і на цьому все.
На цих поверхах повинні бути всі комунікації, естественно, і електрика, і провод, те, що дає нам тепло зверху. Треба завести і зробити бойлери, які подають нам тепло. Сім місяців це вся відбудова закрилась.
Хоча коли тільки на будинок узяли у програму відбудову, людям обіцяли, що вони заселяться назад до кінця двадцять третього. Згодом терміни посунули, а тепер про плани взагалі мовчать. Юнайтед двадцять чотири тільки на Київщині узявся за відбудову понад десяти багатоповерхівок. І ще у двадцять третьому на це виділили понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Дочекатися обіцяної відбудови Юлія не змогла. Ремонт у квартирі зробила сама, власним коштом.
Ніяких не було емоцій, просто змирилася з тим, що в нас, можливо, вже навіть немає квартири. Ми відремонтували все, що в нас було. Поставили самі вікна, поставили самі каналізацію.
В обласній адміністрації нині шукають нового забудовника. Тендер триває, тож, ймовірно, зиму мешканцям доведеться пережити у холоді.
Все літо вікно було відкрито, не закривалось взагалі, тому що треба було щось просушити. От. А зараз почнеться зима і буде те саме.
Зараз у будинку мешкає тільки половина жильців, решта повернутися додому не може. Їхні оселі знищені повністю. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.